В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Мишмаус чемпіон! Мишмаус чемпіон!
Агов, вболівальнику, трохи тихіше, гаразд?
Добре, добре.
Пімпі, може, ти все ж таки залишишся зі мною?
Ну, Пампі, я ж так довго чекав, щоб піти на цей матч. Ой!
Пімпі, вгамуйся хоч трохи. Час доброї книги.
Но, давайте, не лінуйтеся.
Мир тобі, Єлисею.
<gasps> Господи, це ж сам пророк Ілля! Вітаю тебе, Божий чоловіче!
Єлисею, Бог наказав мені помазати тебе на пророка Ізраїля. Залишай усе і йди за мною.
Та я з радістю тільки попрощаюся з батьками. Усе, я готовий йти за тобою, куди скажеш.
Знаєш, мене не дуже люблять, дехто навіть хоче вбити.
Але ж ти слухаєшся Бога і говориш про нього людям.
Люди не завжди вірні Богу і не хочуть мене слухати.
Я хочу, хочу бути вірним Богові і хочу бути твоїм учнем. Фух, ну і находилися ми. Усіх твоїх учнів відвідали. Фух.
Це потрібно було зробити, бо скоро Бог забере мене.
Дякую тобі, учителю, за всі ці роки, за усю твою Божу науку.
Ну-ну, досить. Проси, що маю тобі зробити, перш ніж піду на небо.
Хочу мати вдвічі більше Божого Духа, ніж ти.
Ого, ну і проханячко. Що ж, якщо побачиш, як саме я буду взятий на небо, отримаєш, що просиш.
Єлисею, лови!
Батьку мій! Прощавай!
Нічого собі! Як це Ілля на таких конях раз і на небо! Круто, Єлисею, побачити таке!
А міг би і не побачити. Жив би собі спокійно, працював.
Пампі, ти про що?
Пам'ятаєш початок історії? Єлисей відмовився від усього, залишив дім і пішов за Іллею.
І став його учнем, і...
І зрештою великим пророком.
Знаєш, я теж відмовлюся від футболу.
Хочеш бути великим пророком?
Ні, хочу бути просто другом.